Великдень у гаю. У Львові провели традиційні українські гаївки. Музеї народної архітектури та побуту імені Климентія Шептицького знайомили відвідувачів з давніми українськими традиціями. Співали веснянки та водили хороводи. У Скансені провели майстер-клас із автентичних танців. Учасники вивчали рухи українських традиційних танців так, як це ще пам'ятають старші люди в селах, під супровід народних інструментів – скрипки, басолі і бубна. На Великдень у Шевченківський гай завітала рекордна кількість відвідувачів – 10 тисяч людей за день.
Хочемо підтримати традиції. Це дуже важливо зберігати наше українське коріння, нашу традицію, культуру передавати, щоб вона далі передавалася, зберігалася, тому що наша культура дуже міцна, дуже багата, і весь світ повинен про це знати. А найважливіше, щоб ми самі про це пам'ятали, наші діти також.
Граємо танці, які колись танцювали наші предки на вечорницях, на святах, на весіллях. І намагаємося їх виконувати, ну, грати в такому вигляді, в такому характері, як це колись було.
Організували гаївку, сьогодні хороша погода, і ми паралельно пообливалися. Це весело, нові знайомства.
Коли ми дуже сильно обливалися, всі просто ходили дуже мокрі, і це було дуже класно і весело.